Хотів зварити суп з гречки і мівіни, але замітив, що каструля робить якісь дивні рухи. І тут е, до мене дійшло, що це не просто каструля, а це тепловий двигун. Значить, в каструлі е, моїй дно дещо видуте, і вона доторкається до поверхні е, нагрівача тільки в одній точці. Е, в результаті цього в цій точці е, досить швидко нагрівається вода е, і переміщується кудись в інше місце, кудись в боки, розширюється, переміщується в боки, змінює е, центр мас. І через що ця каструля робить нахил, нахиляється, так? І цей процес повторюється. Значить, це є в нас нагрівач, вода — це в нас є робоче тіло нашого теплового двигуна, а холодильником нашого теплового двигуна є не навколишнє середовище, а вода, яка знаходиться на периферії. Тому коли ця каструля закипить, я замітив, що вона е, перестає коливатися. Отакі приколи.